В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. В Одеській області затримали торговця зброєю. Чоловік продавав гранати та інші боєприпаси. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Поліцейські отримали інформацію про те, що двадцятидворічний житель Ізмаїла підшукує покупців на гранати. Його затримали на гарячому під час збуту двох корпусів ручних осколкових гранат і запалів до них.
Працівники Ізмаїльського районного відділу поліції затримали фігуранта після того, як він за п'ять тисяч гривень збув два корпуси ручних гранат із запалами. Після оборудки правопорушника було затримано, небезпечний товар з незаконного обігу вилучено та скеровано на експертизу. В якості речових доказів слідчі вилучили і гроші.
Походження боєприпасів з'ясовують слідчі. Фігуранту вже повідомили про підозру та помістили під цілодобовий домашній арешт. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Ще одного чорного зброяра затримали в Білгород-Дністровському районі. Він продав незнайомцю пістолет і дві гранати. Як з'ясувалося, двадцятидев'ятирічний чоловік зберігав вдома цілий арсенал зброї та вибухівки і підшукував покупців. У центрі села Миколаївка Новоросійська з інтервалом у кілька днів він продав пістолет Макарова за десять тисяч гривень і два корпуси ручних осколкових гранат із запалами за чотири тисячі гривень. Його затримали відразу після другої угоди. Обвинувальний акт уже скерували до суду. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Неоднозначна ситуація сталася в одному з Т Ц К Одеси. Лікарів швидкої допомоги, які приїхали за викликом, затримали в Т Ц К. І, як кажуть самі медики, визволити колег вдалося після сутичок і того, як одразу кілька бригад з увімкненими сигналами приїхали до будівлі військкомату. Співробітники швидкої стверджують, що проблема набагато глибша. Люди не розуміють, коли і хто отримає бронь, а керівництво досі не дає однозначної відповіді на це питання. Поліцейські встановили і опитали свідків та очевидців. Деяких з учасників інциденту запросили до відділку поліції, де з ними працюють правоохоронці. Військовою прокуратурою Південного регіону за фактом конфлікту розпочато кримінальне провадження за ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Серцево-судинні захворювання тримають першість серед причин смертності у всьому світі, в тому числі і в Україні. Серед них інсульт, гостре порушення мозкового кровообігу. Які фактори спричиняють розвиток хвороби, які симптоми інсульту, скільки часу є для того, щоб допомогти людині, а також про доступність тромболітичної терапії в ефірі телеканалу «Град» розповів лікар-невролог Денис Тімаков.
сто сорок тисяч випадків інсульту щороку виникає в Україні. А в цілому світі з сімнадцяти мільйонів випадків інсультів шість мільйонів мають летальні наслідки. Це судинне захворювання може бути двох типів – ішемічний інсульт, що виникає у результаті закупорки судин, і геморагічний, коли відбувається розрив судини. Як розпізнати, що у людини стався саме інсульт, пояснює лікар-невролог Денис Тімаков. Можна застосувати швидкий протокол під назвою ФАСТ.
Face – це лице, це асиметрія лицевої складки. Це ми бачимо, що, наприклад, одна сторона половини лиця, нижня або верхня губа, воно обвисає і воно перестає працювати, і з'являється асиметричний вираз лиця. Угу. Друга буковка A, arm, рука, угу. Це асиметрія рухів у, у якихось кінцівках. В даному випадку це вони вказують на руку, хоча, в принципі, може бути рука з ногою разом. А S – speech, порушення мови. Time, time – це час. Час, тому що дуже-дуже велика проблема, мабуть, не проблема, а того, що у нас за одну хвилину загине у головному мозку до декілька мільйонів нейронів. Просто за одну хвилину, коли не вистачає кисню. Будь то ішемічні чи геморагічні, це не має значення.
Під час інсульту час йде не на користь головного мозку, говорять лікарі і акцентують на тому, що одразу треба викликати швидку допомогу. Тільки медики зможуть розпізнати, який стався тип інсульту, і призначити правильне відповідне лікування.
Тромболітична терапія – це є специфічний препарат. Це є препарат, який вводиться внутрішньовенно. Звичайно, це препарат для, для того, щоб цей препарат був введений, лікар повинен прийняти рішення. Для того, щоб прийняти це рішення, він враховує велику кількість факторів, котрі він аналізує, коли він проводить обстеження, проводить інструментальне обстеження вас, ну, вас в плані як пацієнта, у приймального відділення. І для того, щоб виключити або підтвердити. Тому для тромболітичної терапії повинні бути дуже специфічні, потрібні показання для того, щоб їх проводити. Тому що у нас є специфічні часові рамки, часові межі розвитку цих симптомів. А ефективне лікування, ефективне і результативне лікування інсульту ми можемо проводити, коли у людини від часу початку симптомів пройшло чотири з половиною години. Ця процедура є абсолютно безкоштовною для людей, котрим вона необхідна.
Інсульт як хвороба молодшає, констатують фахівці. І хоча у групі ризику знаходяться люди від п'ятдесяти років, захворювання може проявитися і у більш молодому віці.
Одно із важливих Методів профілактики інсульту є рухомий спосіб життя також. Це дуже важливо, тому що навіть людина, котра перенесла інсульт, він повинна лежати після цього.
Мгм.
Вона повинна приходити з курси реабілітації.
Мгм.
Реабілітації з ерготерапевтами, з терапевтами мови та мовлення, з, ерго, з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, що починають її адаптувати, якщо це можливо адаптувати.
Мгм.
Якщо е, можливо відновити повністю, то відновити повністю функціональний стан.
Мгм.
Потужним фактором ризику інсульту є стрес, під час якого у кров викидається велика кількість адреналіну, що підвищує артеріальний тиск і наслідком стає навантаження на судини головного мозку. У складних умовах воєнного стану, в яких живуть українці, медики все ж радять уникати зайвого стресу, більше часу відпочивати, дотримуватися режиму сну і правильного збалансованого харчування і, звісно, контролювати свій артеріальний тиск.
В Одеській області припинили контрабанду чорної ікри. вісім кілограмів делікатесу виявили в рейсовому автобусі, який прямував до Молдови. Водія затримали. У пункті пропуску Старокозаче під час огляду багажного відділення рейсового автобуса прикордонники виявили у двох термосумках скляні банки та пластикові контейнери з чорною ікрою вагою понад вісім кілограмів. Жодних документів про походження товару водій надати не зміг. Він повідомив, що до нього звернувся незнайомець і попросив доставити передачу в сусідню країну. Делікатес вилучили та направили на експертизу. На водія склали протокол про порушення митних правил, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У. Продавав неіснуючі товари. В Одесі затримали шахрая, який вигадав нехитру схему заробітку і за кілька днів ошукав тринадцять осіб. тридцятиоднорічний чоловік розмістив в інтернеті оголошення про продаж принтера вартістю півтори тисячі гривень, якого насправді не було. Потенційних покупців він запевняв, що товар відправить поштою, але за умови передоплати в чотириста гривень. Коли довірливі громадяни висилали лжепродавцю гроші, він припиняв відповідати на дзвінки. Таким чином правопорушник ошукав тринадцять одеситів. Чоловіка вже затримали. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Наше здоров'я багато чому залежить від якості продуктів, які ми вживаємо. А щоб бути впевненими, що продукт не нашкодить, треба придивлятися до його складу і дуже уважно. Працівники Держпродспоживслужби повідомляють, що є випадки, коли існує навіть розбіжність в перекладі інформації з мови виробника на українську. І наводять приклад. Державною мовою зазначено про відсутність в продукті цукру, а відповідно до інформації виробника цукор там міститься. До Всесвітнього дня безпеки харчових продуктів наші кореспонденти обговорювали це питання з фахівцем.
Щороку внаслідок вживання їжі, що містить патогенні мікроорганізми, токсини або хімікати, захворює понад шістсот мільйонів осіб і помирає близько чотирьохсот двадцяти тисяч осіб у світі. Таку статистику наводить Українська Держпродспоживслужба. Більшу частину цих випадків хвороб і смертей можна запобігти, приділяючи увагу безпеці харчових продуктів. А вона є предметом колективної відповідальності, тобто всіх, від виробника до споживача. Перед тим, як купувати продукти, ми повинні переконатися, що не вийшов їх термін придатності, а далі бажано вивчити інформацію на етикетці.
Це дуже гарна звичка взагалі читати ту етикетку, бо більшість людей обирає ось так. Все. Треба подивитися на склад. І тут треба розуміти, чого в продукті більше стоїть на першому місці.
Якщо ви обираєте цільнозерновий хліб, то на етикетці не повинно значитися двадцять-тридцять відсотків цільного зерна, а повинно стояти сто відсотків борошна цільнозернового. І такий хліб є в достатку, зазначає ендокринолог і дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк.
По-друге, цукор. Дуже полюбляють виробники його ховати за назвами патока, мед, бо в нас є в нашому, в нашій свідомості, якщо це природньо, це дуже корисно. І тут треба розуміти, що і те, і те калорійне, але мед трошки більше калорійний, і там е, він тяжчий.
Лікар радить вивчати таблиці жирів, білків, вуглеводів і цукру на етикетці.
На день цукру дорослій людині можна тридцять грамів. А якщо ви купуєте томатний сік, томат – це помідор, це овочі, це корисно. Але от можете зробити експеримент, подивитися, скільки цукру додають різні виробники в томатний сік. І там досить багато його, тобто його треба враховувати.
Багато питань у споживачів виникають щодо пальмової олії, яка зараз входить до складу багатьох продуктів, бо вона дешевша, ніж багато інших видів олій. Чи небезпечно її вживання? Як говорить фахівець, тут є певні нюанси.
Щодо пальмової олії, у натуральному вигляді, як рідина, вона не несе ризиків для здоров'я. Коли її насичують воднем, гідрогенізують, олія стає твердою, продукти з нею довго зберігаються, але при цьому проявляються небажані якості трансжирів.
Якщо ви бачите, якась олія гідрогенізована, то це трансжир. І, і трансжири, вони дійсно більш шкідливі, вони більше викликають атеросклероз. Трансжири, їх ніколи не пишуть трансжири.
Пишуть кулінарний жир, модифікований жир, олія гідрогенізована, модифікована.
А ось до позначки Ге Ме О, генетично модифікований організм, Марія Жигаліна-Гриценюк ставиться спокійніше. Нашумілі дослідження щодо ризиків раку чи безпліддя через вживання продуктів з Ге Ме О зазнали значної критики з боку фахівців, каже лікар-ендокринолог. Водночас саме модифіковані ліки рятують людське життя.
Найчастіші зараз інсуліни – це генно модифіковані. Ніхто не хоче вже працювати з свинячим, бичачим, людським навіть інсуліном. Найкращі інсуліни – аналогові, генно-інженерні інсуліни. Генна інженерія дає шанс в багатьох галузях медицини. Є області, де ми кажемо вау-вау, клас, а все те ж саме в їжі, що це погано. Ну так, так, так не працює.
Отже, розуміння етикеток харчових продуктів має важливе значення для прийняття здорових і свідомих рішень щодо споживання, підкреслюють фахівці.
Екологи підрахували збитки, які були завдані навколишньому середовищу внаслідок влучання ворожих шахедів в будівлю агропідприємства в Одеській області двадцять першого квітня. Майже один мільйон гривень такий збиток завдано навколишньому середовищу через влучання шахедів в складську будівлю агропідприємства в Одеській області. Крім того, відходами руйнування була засмічена земельна ділянка площею понад чотири тисячі квадратних метрів, повідомили в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Нагадаю, двадцять першого квітня вночі уламки збитих ворожих дронів упали на територію фермерського господарства і пошкодили складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Люди не постраждали. сорок рятувальників гасили масштабну пожежу в центрі Одеси. На першому поверсі житлового будинку горіло кафе. Мешканців і відвідувачів евакуювали, ніхто з них не постраждав. Пожежа спалахнула в житловому будинку на вулиці Буніна. На першому поверсі горіла витяжка в кафе, а також запалала підлога на другому і третьому поверхах. Через сильне задимлення пожежники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. З верхнього поверху будівлі благополучно евакуювали трьох мешканців. Через годину загоряння на площі двісті квадратних метрів загасили. Причину та збитки встановлюють експерти, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. Хобі – вчитися, читати наукову літературу і довідники. Чи часто можна таке почути про дитину? Але саме таке захоплення – поповнювати свою скарбницю знань в учня Одеського ліцею Артема Пастощука.
Коли школяр майже весь вільний час проводить за книгами, причому в основному за науковими виданнями, деякі дорослі іноді говорять: так не можна, навіщо так навантажувати дитину? Але для одесита, учня ліцею Артема Пастащука, впізнавати щось нове – це не тяжка робота, а задоволення.
Додаткові знання я отримую переважно самостійно, або ввечері, або, скажімо так, у вихідні. Зазвичай відкриваю, ну, якісь довідники чи, скажімо так, інтернет-сторінки з тих тем, які мене цікавлять.
Ще з початкової школи йому подобалася географія, розповідає Артем. Потім це переросло в інтерес до глибокого занурювання в історію, а потім і в інші науки, навіть ті, які в школі не вивчають.
Мене найбільше приваблює саме можливість дослідити більше і дізнатися, скажімо, як саме функціонують або астрономи, як працюють астрономи, як вони досліджують нашу планету, оскільки дійсно астрономія, там, під час, коли я проходив відбір на міжнародну олімпіаду, астрономія була найбільш новою для мене дисципліною, з якої я здобув найбільше знань.
Досліджувати етапи розвитку людини, історії нашої країни, шукати так звані білі плями та заповнювати їх інформацією – саме з такою роботою юнак хоче пов'язати своє життя.
Саме з історією всесвітньою. Слід зазначити, що в українській історіографії є багато білих плям, які стосуються питань всесвітнього значення. Я хотів би досліджувати ці теми, створювати наукові роботи, перебувати у постійному контакті з іноземними вченими і, ну, цим самим покращувати, поліпшувати нашу науку, збагачувати її новими відкриттями.
Спілкування з іноземними вченими для Артема не буде проблемою, бо він знає англійську та німецьку мови. А ще він захоплюється плаванням, грою в шахи, художньою літературою.
Що стосується літератури, то моїми найбільш улюбленими жанрами є детектив, наукова фантастика, але слід зазначити, що дійсно встигати все неможливо, і тому більшу частину свого часу я присвячую навчанню, але з нього ж здобуваю найбільше насолоди і задоволення.
Вчителі говорять, працювати з таким учнем і легко, і тяжко, бо коло його знань та інтересів дуже велике.
Він не просто читає, він це ну, крізь себе пропускає. І коли він відповідає на уроках української літератури, а він відповідає дуже багато. Ось він настільки розповідає такі речі, що інколи сам задумуєшся над тим, про те, що ти навіть і не думав. Він просто от надихає, надихає мене, надихає учнів. Я щиро дякую, що в мене такі учні, це дійсно, це прекрасно.
Навіть під час подорожей з рідними Артем не тільки відпочиває, а й поповнює свої знання, говорить хлопець.
Наприклад, коли ми були в Іспанії, найбільше мене вразив собор Святої Родини, Святого Сімейства, Саграда де Фамілія, одна з найбільш найвизначніших пам'яток Іспанії, Європи та всього світу. І, скажімо так, під час повсякденного перебування просто в якійсь країні, ну, виникає інтерес до Вулиць до звичайних об'єктів культурних, розміщених в тому чи іншому місті.
Артем – переможець великої кількості інтелектуальних змагань різного рівня і з різних дисциплін. А зараз він готується до міжнародної олімпіади з географії, яка відбудеться в Китаї. Юним талантам необхідно всебічно допомагати, створювати умови для навчання та подальшого розвитку, впевнені ті, хто знаходиться поряд та надає підтримку. Бо сьогоднішні школярі – це майбутнє нашої країни.
Я дуже хочу, щоб наші діти лишалися в нашій державі. Я хочу, щоб наші діти були майбутнім нашої держави. Тому я впевнений в тому, що ми все повинні зробити, щоб школи працювали в очному навчанні, щоб вони бачили друг друга, щоб вони спілкувалися друг з другом і щоб вони відчували себе в безпеці.
На небі засяє нова зірка. Цікава астрономічна подія невдовзі очікує на жителів Землі. Нове світило можна буде побачити неозброєним оком. У неофіційне, але романтичне свято День пошуку нової зірки новинами з космічного світу з кореспондентами Граду поділився голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов. Зі стародавніх часів, коли на небі з'являлася нова зірка, це вважалося людьми дуже знаковим та незвичайним явищем, з яким пов'язували різні великі та значущі події. Сьогодні, завдяки розвитку технічного прогресу, вчені відкривають нові зірки майже кожного місяця. Але побачити ці небесні світила частіше за все можна тільки за допомогою потужних телескопів, бо знаходяться вони дуже далеко або їхні спалахи слабкі.
Еще в древние времена астрономы очень тщательно следили за тем, что происходит на небе, считая, что это очень тесно связано со всем тем, что происходит и на Земле. Вот поэтому они все внимательно, так сказать, наблюдали и регистрировали.
Появу нових зірок на небосхилі фіксували з п'ятсот сорокового року до нашої ери. Ще до винайдення телескопів їх було зафіксовано близько дев'яноста. З розвитком технічного прогресу число нових зірок значно збільшилося. Чому ж вони з'являються? Справа в тому, що ті зірки, які ми бачимо на небі, насправді не одиночні, а подвійні. Просто наше око їх не розрізняє.
И вот эти две звезды очень тесные, они взаимодействуют друг с другом, и маленькая эта звездочка, белый карлик, умудряется утаскивать у этого гиганта материал, который он излучает, выбрасывает в окружающее пространство. Накапливается этот материал на поверхности этой звезды, и спустя какое-то время разогревается до высочайших температур, происходит колоссальный взрыв.
Цей вибух і називають появою нової зірки, говорить астроном. Кохана, я подарую тобі зірку і дам їй твоє ім'я. Саме так іноді говорять романтики. Але якщо б їхні кохані мали знання з астрономії, то одразу б заперечили: імена людей зіркам не дають.
Но ни в коем случае никаких имен людей звездам не присваивается. Нет такой практики, и это, в общем-то, ну, как говорят, ну, не, приз, не признается астрономами какие-то названия имен звезд, связанные с людьми.
Вот, поэтому, если человек хочет попасть, как говорят, ну, в историю, вот наблюдайте небо, открывайте комету. Вот если вы первый открываете комету, комета получает ваше имя. Или астероид, вы имеете право тоже присвоить ему имя, если вы его открыли.
А незабаром усі ми зможемо спостерігати унікальне явище. На небосхилі спалахне зірка, яка була невидимою вісімдесят років. Таких зірок, які запалюються з певним інтервалом, в нашій галактиці всього біля десяти, говорить фахівець.
И вот та звезда, которую мы будем видеть, наблюдать, это называется Тау Северной Короны. Она уже вспыхивала раньше, мы, известен ее период между больш-, этими вспышками этой звезды примерно составляет восемьдесят лет. В канун такой вспышки обычно происходит некоторое потемнение звезды, а затем происходит яркий всплеск, взрыв этой звезды, который может длиться, видеть невооруженным глазом, можно видеть несколько дней.
Працівники Одеської астрономічної обсерваторії обіцяють проінформувати містян про дати, коли можна буде спостерігати нову зірку, а поки що ретельно стежать за ситуацією на небі. Їхня праця часом лишається непоміченою, однак саме вони створюють домашній затишок. На початку червня відзначається День домогосподарки і домогосподаря. Ми запитали в одеситів, скільки часу приділяють хатнім клопотам і наскільки це важка праця. Чи потребують ті, хто зайнятий домашнім господарством, відпочинку?
Миють посуд, перуть, прасують, прибирають, готують кілька разів на день. Перелік завдань для домогосподарок зазвичай не обмежується одним чи двома пунктами. Однак, якщо така робота у радість, то час пролітає непомітно, говорять одеситки.
Если любишь готовить, значит, несложно. Нужно любить э, внучку, внуков, значит, несложно. Я считаю, что нужно все к этому относиться с любовью. Тогда не будет сложно. Вот и все. И любить своих детей, естественно.
Если тебе это нравится, то это хорошо и просто. А если тебе это не нравится, то, наверное, это очень сложно. Я сейчас просто пенсионерка, поэтому я уже пятнадцать лет на пенсии, поэтому я домохозяйка и стараюсь сочетать э, приятное с полезным, там, приготовить, убрать, погулять.
Все домашние дела очень много занимают времени, и ты очень много тратишь на них энергии, поэтому я считаю, что да, отпуск нужен как домохозяйкам, так и работающим людям.
Сейчас я домохозяйка, и все равно какие-то постоянные дела, какое-то вот постоянно погрязшие в этих домашних делах.
Що легше – працювати чи вести домашнє господарство? Ці заняття співмірні, і перше, і друге потребує достатньо багато уваги та зусиль. Кожен обирає самостійно, наскільки багато віддавати часу хатнім клопотам, а інколи ці повноваження можна делегувати іншій людині.
Я считаю, лучше заработать на то, чтобы содержать няню, уборщицу, повара и так далее, чтобы обеспечить хорошее будущее для своих детей, для себя и, в принципе, для всей своей семьи.
В этом есть гармония. Когда ты и дома что-то делаешь, и жене помогаешь, жена с работы ушла, допустим, уставшая, ты вместо нее что-то делаешь, работа, наоборот, друг друга поддерживает. Это очень хорошо.
Займатися домашнім господарством у сучасному світі набагато легше, ніж це було раніше, адже зараз є помічники, різноманітна техніка, яка частину роботи бере на себе, діляться з нами містяни.
Действительно, очень много делает техника, потому что для меня стирка – это смертельно. Вот, а вот э, стирает, <laughs> и все.
Все есть, конечно. Когда мы своих детей растили, у нас не было этого. А сейчас внуков нам легче.
Стиральная машина, э, пылесос не робот, но обычный. Да, да, очень помогает. Я не представляю себя с веником по квартире, честно говоря.
Нам легче обходиться, чем когда послушаешь там бабушки наши или еще как они без памперсов, без э, стиральных машин и так далее. Главное, главное, чтобы свет был.
Ті, хто ведуть домогосподарство, не тільки мають безліч різноманітних щоденних занять, саме вони створюють в домівці той самий домашній затишок і сімейний мікроклімат. Тож і вони потребують відпочинку, уваги та перезавантаження.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. З вами був Сергій Градов. До скорої зустрічі!